Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка замовлення від компанії ORIFLAME. Це я вдруге замовляю вже на нову пошту. Раніше завжди отримувала посилки тільки на б'юті-центрі. Мені так зручно, він в мене знаходиться біля роботи, немає ніяких додаткових оплат, тим паче, якщо ви берете продукт замість плати за доставку. Зараз покажу вам, що я замовила. Це замовлення було зроблене на Чорну п'ятницю на цьому тижні. Діє знижка до неділі, по суботу включно, мінус п'ятдесят, майже на весь асортимент продукції компанії ORIFLAME, окрім категорії Wellness, наборів, акції, коли ти купляєш щось в парі, та подарункових пакетів. Якщо ви також робили замовлення під час цієї акції, пишіть в коментарях, що для себе обрали, буде цікаво прочитати. Ще в мене лежить одне замовлення в б'юті-центрі, ніяк не виходить його забрати, тому що не співпадає графік роботи б'юті-центру і мої робочі дні. Для того, щоб туди потрапити, а спеціально їхати чисто за замовленням ORIFLAME не хочеться. І думаю, що буду робити замовлення ще раз на цьому тижні, тому все це зберу разом і потім зніму вам окреме відео. Дуже хотіла замовити собі крем із серії Diamond Cellular нічний, він мені подобається. Користуюсь вже другим, але вагалась між ним та кремом із серії Velocity. Velocity все ж таки переміг, бо в мене ще не було повнорозмірної версії, тільки пробник. Цей крем дуже сподобався, тому на цей раз замовила його. Зараз відкриємо цю коробочку і я покажу, що ще прийшло. Так, коли я отримую замовлення в б'юті-центрі, мені зазвичай дають вже відкриті коробки. Я викладаю звідти товар і потім вже коробку залишаю в б'юті-центрі. Тут зараз дуже незвично, що цю коробку я відкриваю сама. Всередині є накладна. Далі, бачите, ось все тут так добре прокладено картоном. Напевно, для того, щоб рефіл із серії Essence енд Co не пошкодився. Це новинка, я так розумію, діючого каталога. Серія Ваніль та Мак. Хороший об'єм триста мілілітрів. Термін придатності до нуль восьмого дві тисячі двадцять восьмого. Екологічна упаковка. І ціна зі знижкою була дуже вигідна для мене сто тридцять дві гривні. Я вважаю, для такої якості ця серія дуже хороша, якісна і для такого об'єму дуже-дуже вигідна ціна.
Продовжуємо дивитись далі. Вперше за весь час існування фарби для волосся в компанії ORIFLAME я вирішила для себе її спробувати. Фарба Hair Advanced Care True Color. Вибрала для себе відтінок п'ять нуль Medium Brown. Якщо ви фарбувалися фарбою для волосся від компанії ORIFLAME, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, тому що я поки що нічого сказати не можу. Поділіться, в якому стані було волосся, який стан волосся був через деякий час, якщо ви користувалися цією фарбою на постійній основі в подальшому. Це буде корисна інформація для мене. Чекаю на ваші коментарі. Також завжди, коли є знижка, я купляю ось такі губки. Використовую їх кожен день зранку і ввечері для вмивання шкіри обличчя зі своїм звичайним засобом для вмивання, і також використовую для змивання кремових або гелевих масок. Дуже-дуже якісний продукт. Пробувала купляти від інших виробників, ніякий не стоїть навіть поряд саме з компанією ORIFLAME по якості, тому купляю саме тут. За ці дві губки я заплатила шістдесят три гривні вісімдесят чотири копійки. Тому, якщо також користуєтесь ними, то зверніть увагу, що зараз дуже вигідно їх замовити. Вперше для себе вирішила спробувати дві ось таких гелевих маски для обличчя із серії Love Nature. Серія Love Nature мені дуже подобається. Постійно купляю їх шампуні. Також ті маски для обличчя, які я пробувала з цієї серії, мені всі підходили і я мала гарний ефект після використання. Це маска з органічним ківі і також маска з органічним манго. Якщо користувалися ними, теж, будь ласка, напишіть, тому що для мене новий продукт і цікава ваша думка. Ще одна постійна покупка – це, звичайно ж, пасти із серії OptiFresh. Моя улюблена паста з натуральними трав'яними оліями, об'єм сто мілілітрів. Взяла дві упаковки, можливо, ще додатково замовлю, тому що ціна на пасту поступово зростає. І коли є знижка мінус п'ятдесят відсотків, нею запасатись, бо дешевше, напевно, вже не буде.
За дві пасти я заплатила сто сорок дві гривні шістдесят копійок. І зараз скажу вам, скільки коштували маски. Одна така маска коштувала тридцять одну гривню дев'яносто дві копійки. Вони всі види цих масок по однаковій ціні. Далі, друзі, ще один продукт, який ви постійно бачите в моїх відео, це шампунь для жирного волосся із серії Love Nature з органічним лимоном та м'ятою, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Багато не буду розповідати. Гарний шампунь, приємний аромат, добре промиває волосся, волосся свіже, розсипчате, довго залишається свіжим, і ціна на цей шампунь зі знижкою зараз сто шістнадцять гривень. Зверніть увагу, бо вже ціна, яка без знижки, вона теж зросла, тому навіть коли і діє на нього якась акція, то він не буває по такій вигідній ціні, як зараз. Це в мене замість плати за доставку крем для рук. Була якась весняна лімітована версія, досі, бачите, з'являється в каталозі. Називається Spring Time Stroll. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, дуже приємний аромат. Моїй сестрі такі креми для рук подобаються. Для сестри в мене ще є подаруночки в тому замовленні, яке лежить в б'юті-центрі. Тому, якщо цікаво, то дивіться, що я для неї обрала і що їй подобається. І залишилось в мене ще два товари. Перший із серії Velosophy, це той крем, про який я вам казала, в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. На цей крем, ще раз повторюсь, є пробник на сайті, тому якщо ви сумніваєтесь, підійде вам він чи ні, то спочатку спробуйте в пробному варіанті. Дуже красива упаковка, просто візуально приємно тримати в руці. Гарно, що є зручний дозатор, що не треба залазити в банку руками, все гігієнічно. Цей колір мені дуже подобається, тому думаю, що буде з задоволенням тягнутися до цього крема рука. Якщо менше були запаси в мене, я б купила і Diamond Cellular, але поки що ні. Поки що себе стримала. Крем дуже гарно зволожує шкіру, він підтягуючий та балансуючий. Він і зволожує, і живить, взагалі шкіра в приємному стані після використання, тому рекомендую спробувати, принаймні хоча б в пробнику.
І останній продукт, про який я нічого ще не знаю, також із серії Velosophy. Купила, тому що всі продукти, які я пробую з цієї серії, мені поки що подобаються. Це у нас в об'ємі двадцять п'ять мілілітрів нічний елексир. Я так розумію, це теж крем нічний, який потрібно буде наносити зверху серуму. Якщо ні, то поправте мене, будь ласка. Тут теж дуже приємна упаковка з дозатором, але бутилочка скляна. Бачите, як вона красиво виглядає. Наша керівниця б'юті-центру користується ось цим кремом, в неї чутлива шкіра. Вона казала, що його використовує, хоча інші продукти із серії Velosophy не підходять. Тому я також вирішила замовити. Буду, напевно, ним користуватися на роботі, а ось цей крем залишу вдома. Ціна на нічний еліксир Velosophy, ось цей, була двісті тридцять дев'ять гривень двадцять копійок зі знижкою. А на крем для обличчя ось цей ціна була двісті сімдесят одна гривня двадцять копійок. Вона і є зараз, в принципі. І, в принципі, цей крем навіть без даної акції по дуже вигідній ціні в каталозі, по-моєму, зі знижкою мінус сорок відсотків. Ось такі, друзі, мої покупки. Якщо відео вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання буде в першому коментарі. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок, і вигідних покупок. І всім до побачення!